У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про виставку антивоєнних арт-плакатів «Де-факто статус війна», яка відкрилася дев'ятнадцятого червня в Миколаєві. Ця виставка – це голос зниклих безвісти захисників та захисниць України. І ще один спосіб привернути увагу українського суспільства і світової спільноти до цієї непростої теми. У межах виставки команда цього проєкту провела теж низку різноманітних заходів, і про все докладно ми розкажемо за мить. Залишайтеся з Українським радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, двадцять третє червня, і це тисяча двісті шістнадцята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Символом проєкту «Де-факто статус війна» став мерч, розроблений Миколаївською мисткинею культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Світланою Бойковою-Калюжною. Пані Світлана є куратором проєкту від Миколаєва. І сьогодні пані Світлана у нас в студії. Вітаємо вас.
Вітаю.
А також я представляю ще команду цього проєкту «Де-факто статус війна». Це Дарина Донченко, ініціаторка проєкту. Вітаємо.
Вітаю.
Ірина Петренко, керівниця проєкту і голова громадської організації «Українська спадщина».
Вітання.
Анжеліка Корнієнко, керівниця проєкту «Рутенія. Графіка української мови», а також партнер проєкту.
Вітаю, шановне товариство Миколаєва.
А також Світлана Махонько, координатор проєкту, співзасновниця організації.
Вітаю.
Для початку, звичайно, розкажемо більше про сам цей проєкт, про цю виставку. Вона дев'ятнадцятого, ця виставка дев'ятнадцятого червня відкрилася у Миколаєві. Зрозуміло, що це не перше місто, де ця виставка побувала. Детальніше розкажіть, будь ласка, хто у нас буде розповідати? Пані Ірина.
Так, давайте я почну. Виставка почалася перша, була, відбулася в Києві ще в травні. Потім ми представили експозицію в Дніпрі, і Миколаїв – це третє місто, яке замикає перші два місяці проєкту. Далі ми вже отримали запрошення у Харків і Львів, і навіть у Польщу, але Миколаїв – це обов'язкове місто, яке було запрограмовано з самого початку ідеї створення проєкту.
А як обирали міста?
За локаціями тих людей, які приймають участь, безпосередньо були ініціаторами проєкту. Дарина із Києва, тому Київ, само собою, пані Світлана з Миколаєва, тому однозначно Миколаїв. І ще була потужна команда з Дніпра, Тому це був Дніпр. Хоча спочатку, <laughs> чесно кажучи, ми планували Суми. Та локація, в якій мала відбутися виставка, вона постраждала від прильоту. І ми терміново міняли місто, але залишили ту частину України і обрали Дніпр.
Уже ось ці відкриття в цих містах цієї виставки, що ви побачили? Настільки ця тема відгукується в суспільстві?
Справа в тому, що ви правильно сказали, це надзвичайно відгукується. Відгукуються не лише арт-плакати, тому що образи, які там зображені, вони зрозумілі, але дев'яносто дев'ять відсотків написів, меседжів, мерчів, да, які там от, на цих плакатах зображені, вони якраз зображені справжньою графікою української мови, це шрифтами Рутенія, видатного українського художника-графіка Василя Чебаника. Тобто цей комплексний підхід, коли візуалізація, коли просвітництво і безпосередньо долі наших ініціаторок, да, Дарини і Світлани, вони дають зрозуміти, наскільки ця тема глибока, вони резонують, вони спонукають до емпатії, і люди, які приходять, бачать, чують, вони далі йдуть розповідати, пояснювати, разом з нами шукати нові шляхи для того, щоб максимально точно донести ту інформацію, яку вони від нас почули.
Що ви, як ініціатори проєкту цього, пані Дарино, що ви хотіли та, цим донести, який меседж суспільству хотіли донести?
На сьогоднішній день родини зниклих безвісти, полонених переживають великий біль, очікування, виснаження. І для того, щоб їх підтримати, не на рівні тому, що тільки родина чекає на повернення, на звістку, для того, щоб залучити міжнародну спільноту, а також наших українців і дати розуміння, що на повернення має чекати не тільки родина, а все суспільство, тому що в будь-якому разі ми виходимо на роботу, ми, ми сприяємо і знаходимося в суспільстві, тому для того, щоб суспільство було, скажімо так, максимально адекватне, тому що на сьогоднішній день бути обізнаним, да,
І обізнане.
Це дуже важливе уточнення, обізнане, тому що люди, які не дотичні до цієї теми, проблеми, вони ну, абсолютно навіть не орієнтуються і не знають ну, загальну елементарну інформацію.
да, так. Так, тому що для нас двадцять четвертий рік був дуже складний, було дуже багато, хоча й до цього було дуже багато зникнень, але для мене особисто це був рік, коли я дізналася, що мій чоловік зник безвісти, хоча й коли він був на службі, теж було важко ну, весь час переживання. Тому на сьогоднішній день дякую, що зустрілись люди з мистецтва для того, щоб донести якраз інформацію, тому що кожен на своєму рівні сприймає і можливість донести до суспільства. Тому наразі якраз через мистецтво була можливість, спроба розповсюдити інформацію, долучити інших людей до цієї події.
А якщо можна, я хочу сказати, що точок входу ефективних декілька. Тобто це не лише арт-плакати. Ми створили спеціальний п'ятнадцятиметровий прапор завширшки п'ять з половиною метрів, де кожен може залишити побажання. Тобто таким чином ми спонукаємо розуміти, що ваше слово, ваші думки, вони теж формують площину цього повернення. Кожен відповідальний за те, як швидко це станеться.
Наскільки активно пишуть на прапорі свої побажання?
Дуже активно.
Дуже. Тобто це і шпиталі, я так думаю, що про це більш детально розповість Анжеліка Корнієнко, це і митці, це і представники інституцій, і е, наразі двадцять шостого числа в Укрінформі буде великий круглий стіл, де ми фіналізуємось, де ми будемо говорити про подальший розвиток нашого проєкту. Там само можна буде прийти і залишити свій підпис, побажання.
Розумієте, головне, щоб спільнота, і українська спільнота, і міжнародна спільнота розуміли, що це не просто виставка, і це не просто мистецтво. Це проєкт створений для того, щоб він став платформою, на якій з'ясовуються нові обставини, нові шляхи, системи комунікацій між потерпілими і слідчими, система комунікацій між міжнародними урядовими і неурядовими спільнотами, можливість дівчатам, да, і там членам родин просто висказатись, привернути до себе увагу, розказати, що саме їм болить, як, бо і ситуації різні, історії різні, люди різні, і слідчі різні, розумієте? Тому наше завдання – це підсвітити як можна більше напрямків, які треба вирішувати, і через які треба, можна дойти до правильного рішення питань.
Пані Світлано, от наскільки складно все-таки особисті переживання і особисту історію винести на загал, на публічку?
Ну, це надскладно, я скажу, бо завжди, коли я кажу про свого сина, це дуже болюче, щемлюче, і ну, це, це важко. Але моє таке переконання дуже велике, що це важливо робити. Тому що коли люди, по-перше, вони узнають твою історію, це дуже різко впливає на те, як вони дивляться на, взагалі на світ. Бо всі ми ходимо, здається, такі гарні, а біль в кожного свій. І біль не тільки в нас, в кого є в родинах безвісті зникли. Біль у всіх, хто взагалі дотичен, а дотична вся країна. Просто не всі це усвідомлюють, на жаль, але вся країна зараз у нас повинна, скажімо так,
Де-факто знаходиться в статусі війни.
да, так, це от назва, сама назва нашого проєкту. І розробляючи цей мерч, я вкладала в нього дуже багато сенсів. Ну, це так, якщо коротко, це віра, надія, любов. Да? Оці постулати християнські, які в нас є, вони всі в цьому мерчі. Тобто ми шукаємо, ми чекаємо і ми обов'язково знайдемо. Це от таке стверджувальне, скажімо так, закінчення нашого гасла, воно про те, що ми, що наша віра непохитна. І наша боротьба, і наша перемога – це все буде за нами.
Ну, уже четвертий рік повномасштабного вторгнення. За ці роки до цього часу не відпрацьований механізм, алгоритм роботи от з такими питаннями, з сім'ями, з родинами, де є безвісти зниклих.
Зараз на четвертий рік багато чого вже зроблено, про це більш детально розкажуть дівчата, але кожна із сторін і кожна людина має розуміти, що ці алгоритми, вони не були прописані, вони створюються зараз, під час війни. І, і багато чого робиться взагалі в перший раз в світі. Тобто, ну, ми реально вибудовуємо цю комунікацію, ми прям її народжуємо.
Тобто це така жива історія, яка тут же створюється в реальному часі, як кажуть.
Бо те, що відбувалося, наприклад, в двадцять другому році, це дуже велика різниця від того, що відбувається зараз, да, в цьому напрямку. Є зрушення, є напрацювання. Чи вони достатні? Ну, думаю, що ще ні. Ну, от, але все точно, ну, змінюється і доповнюється, знаходяться нові якісь е, варіанти. Та це точно ще не вичерпана історія, на жаль.
Так, так, тому що я в цій історії знаходжуся саме з двадцять другого року, бо мій син зник в квітні двадцять другого року. І ми йдемо, ну, йшли, в перші дні ми йшли навпомацки, тобто ми не знали взагалі, де нам йти і за що хапатись, окрім...
Структур,
Навіть не знали, куди
Да,
навіть не було ще створено
звертатися.
да, тобто поліція – це перше, да, що тобі приходить на думку, але далі що?
структур, які опікуються цими питаннями.
Ну, поліція, вона тут, не там. Тому зараз, зараз я бачу, що більше інституцій вже дотичні до цього, більше ресурсу дотично до цього, але все одно його ще замало. Тобто в нас нема отакого стопроцентного алгоритму пошуку людей. Нема. Тому що, на жаль, на жаль, сторона противника в нас дуже хижа, в нас дуже нема таких, знаєте, <laughs> слів, якими можна...
Важелі впливу, на жаль.
Да, і важелі впливу на цю історію Женевські конвенції не, не діють і не працюють.
Тут не діють, це зрозуміло.
Тому як вистроювати комунікацію, яка б давала хоч якийсь такий вагомий результат, ще поки нема.
Пані Анжеліко, чому ви вирішили стати партнером цього проєкту, долучитися до цієї важливої роботи?
Ну, до цієї роботи ми долучили значно раніше, це да, да, ще якраз повномасштабного вторгнення.
Ще тринадцятого року.
От. І е, ми займаємося проблемою теж безвісті зниклої, безвісті зниклої і повертаємо, і повернули вже частину цього без, безвісті зниклого нашої спадщини, української спадщини, нашої справжньої мови, котре понад триста років тому наші вороги у українців забрали. І, звичайно, на всіх проєктах і частиною цього проєкту, проєкт Рутенія, є головною айдентикою. Він є головною айдентикою дуже багатьох міжнародних конкурсів, котрі привертають і допомагає зрозуміти українцям, що якщо ми повернули собі те, що було нашою тисячолітньою історією, ми і повернемо тих, кого чекають багато родин. Це саме те, що стверджують українців як націю, і це головне.
Коли ми запропонували художникам взяти в роботу тему арт-плакату, да, ми обов'язковою мовою було з елементами українських традиційних розписів. І кожен плакат створений обов'язково з якимось розписом.
А, до речі, скільки всього плакатів створено?
І Петриківський. Ну, сюди ми привезли майже сорок п'ять, мені здається.
Да, трішки більше сорока.
Взагалі в цьому напрямку було намальовано понад триста робіт. От, і це результати чотирьох конкурсів за три, за чотири роки війни. Три з хвостиком. Останній, саме повномасштабний, двадцять другого року. От, але кожен плакат – це з елементом українських традиційних розписів.
І куди далі рухається проєкт? Ми завершуємо вже нашу розмову.
Ви просто зняли з, буквально, <laughs> да, з язика. Це просто виняткова історія, коли наразі всі ми, вся команда, наші партнери починають розуміти, куди ми рухаємось.
Да, бо коли о, ми планували проєкт, скажімо так, на сто відсотків зрозуміти, куди це приведе, ну дуже важко. Бо кожна зустріч, кожна подія, кожна поїздка, вона відкриває нові можливості, нові горизонти, нових людей, от, і, і додає досвіду. І саме цей проєкт завдяки комунікації Дарини з керівницею Національної поліції, саме підрозділу, який опікується проблематикою безвісті зниклих, от вскрилася, да, підсвітилася тема, що не, яка турбує обидві сторони. І людей, які шукають когось, і слідчих, які ведуть ці справи. І наступний наш крок – це буде синергія, ну, я думаю, що немалої кількості установ, і урядових, і неурядових, таких як, наприклад, Атлант, да, психологічна підтримка, от, і е, комунікаційні центри, які опікуються і займаються проблемою безвісті зниклих.
І психологи цих центрів.
Ну, ну, от, і психологи, да, безпосередньо цих центрів, і ще кілька організацій, які допоможуть нам створити комунікаційний посібник для того, як краще
Угу, угу.
Це важливо, щоб було оцей посібник, як то кажуть, наочний матеріал.
бути, спілкуватися, бо є не, трохи, <clears throat> трохи нерозуміння. Слідчі теж люди, вони втомлюються, да?
І вони, ну, перестають ставити іноді себе на місце людини, яка когось втратила. Кожна людина, їй болить, їй її біль найбільша. І їй все одно, що у слідчого чотириста справ, да? Вона хоче результату для себе. І оце трохи, ну, це, це людський фактор, ну, його ніхто не відміняв, і він нікуди не дінеться. Але допомогти порозумітися дуже важливо, бо від якості комунікації залежить результат цієї справи, навіть результат розслідування, саме від якості комунікацій. І якщо обидві сторони друг друга підтримують, друг друга розуміють, ну, я думаю, що і результати будуть трохи іншими, ніж коли, умовно, немає комунікації, немає розуміння, немає підтримки, ну, це набагато складніше.
Тобто проєкт буде масштабуватися, розширятися, доповнюватися різними.
Да, він, він буде розшаровуватися по тематиках, от, і ну, він точно не закінчиться, бо, як знаєте, кажуть, що поки ми останнього полоненого не повернемо і останню людину, яка числиться в реєстрі безвісти зниклих, не знайдемо, навряд чи ця тема перестане бути актуальною. От. А, до, а куди ми прийдемо ще через там півроку, чи навіть через три місяці, ну, важко уявити. На даному етапі ми точно розуміємо, який крок буде наступним.
У вас є можливість буквально там одним-двома реченнями якусь свою думку донести до тих, хто нас буде слухати.
Ну, по-перше, ми б, мабуть, хотіли всією командою подякувати Миколаєву. Головне, локацію, яку нам надали для виставки, от, це обласний палац мистецтв, просто, ну, дивовижна локація. Я сподіваюся, що ми ще не одну виставку сюди привеземо. От, і миколаївці мають можливість ознайомитися з виставкою. Виставка буде знаходитись в холі палацу до двадцять дев'ятого числа. Тобто попереду ще щонайменше тиждень, коли можна прийти і на банері почитати про проєкт, про наші плани і подивитися безпосередньо плакати.
Я хочу подякувати всім, хто нам допомагає, хто нас чує і хто проявляє до нас прихильність, можна так сказати. Я хочу, щоб всі, кого ми чекаємо, повернулись.
Ну, на цій ноті, яка дає дуже велику нам надію, так, а надія – це те, що тримає нас усіх. Ми будемо завершити. У нас сьогодні у студії була команда проєкту «Де-факто статус війна». Це Світлана Бойкова-Калюжна, Дарина Донченко, Ірина Петренко, Анжеліка Корнієнко, Світлана Махонько.
Дякую.
Дякуємо за те, що сьогодні були.
Дякуємо вам.
Дякуємо слухачам, що сьогодні теж були разом з нами. Не будьте байдужими, тому що ця війна стосується кожного з нас.